О, ми вже знімаємо? Каву я свою, як завжди, не встигла допити. Але новини ж чекати не будуть, бо я тут підготувала для вас декілька гаряченьких новин. Сьогодні поговоримо про новий патент на екран. Чим нас здивували цього разу? Нова версія смартфона OnePlus з світодіодною підсвіткою. ChatGPT пише книжки та готовий замінити авторів. Нова лінійка планшетів від Xiaomi. Накладний мікроскоп до iPhone. Пристрій для татуювань Imprintu. Перед тим, як продовжити, обов'язково поставте лайк. Так ми зрозуміємо, що вам такий контент цікавий і це допоможе нашому каналу у розвитку. Не забувайте також підписатися на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати новенькі відео. Ну що, готові? Поїхали! Лиш нещодавно я вам розповіла про гнучкі екрани та про екрани, які розтягуються. І тут знову ми йдемо далі. Hisense запатентували смартфон з гнучким дисплеєм, який заходить на тильну сторону. Спереду смартфона симетричні та тонкі рамки, а нижня частина та практично вся тильна – продовження екрану. Про характеристики нічого не відомо. Все, що можна побачити – блок з чотирма камерами та кнопку спуску затвора. Також залишиться незрозумілим, чи чекати нам такий смартфон, чи це лише патент. А я от не можу навіть уявити, навіщо б мені був потрібен смартфон з тонким екраном. Ну це просто непрактично. А от ви що думаєте? Майстри, напевно, одразу подумали про вартість заміни такого екрану, бо якщо він впаде, то сто відсотків екраном донизу. Ну, в разі чого, я думаю, ви знаєте, де можна купити будь-які дисплеї. Компанія OnePlus невгамовна анонсували нову версію смартфона OnePlus одинадцять. Здавалося би, ну що ще? Але новий смартфончик буде зі світодіодним підсвічуванням. Задня панель має завивистий малюнок світодіодів у вигляді потоку з кільцем навколо модуля камери, поєднаний зі скляним дизайном. OnePlus оголосила, що дизайнерський смартфон буде представлений двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року на Всесвітньому мобільному конгресі у Барселоні. У дизайні OnePlus використовує підхід ігрового комп'ютера із використанням світодіодного підсвічування. Ми вже бачили дизайнерські версії смартфонів від OnePlus, тому дуже цікаво буде глянути і на таке дизайнерське рішення. Вони, до речі, в Blackout дуже корисні, напевно, будуть. Всі говорять про ChatGPT. Поговоримо і ми. У всіх дуже неоднозначна реакція на цей чат.
І дуже багато хто хвилюється на рахунок актуальності своїх професій. Навіть автори книг. Уявіть собі, що ChatGPT значиться автором або співавтором щонайменше двохсот книг у King Store. Так, наприклад, відомо про Брета Шиклера, продавця зі штату Нью-Йорк, який опублікував у King Store дитячу книжку «Мудра маленька білка. Історія про заощадження та інвестиції». Розповідь довжиною тридцять сторінок та ілюстрації до неї створив штучний інтелект. Вартість цифрової версії книги становить три долари, а друкованої десять доларів. Шиклер витратив на книгу кілька годин, але поки що заробив близько ста доларів. Мері Разенберг, генеральний директор гільдії авторів, вважає, що використання нейромереж для написання книжок – це те, чого авторам варто побоюватись. А от мені особисто хочеться вірити про те, що штучний інтелект не витіснить творчість людини. Це те, що від душі людини для душі іншої. А от ви як гадаєте, яке місце у вашому житті займуть штучні інтелекти? В цьому році чекаємо про новий анонс планшетів лінійки від Xiaomi. Це будуть три пристрої: Xiaomi Pad шість, Xiaomi Pad шість Pro та Xiaomi Pad шість Ultra. Xiaomi Pad шість отримає процесор Snapdragon вісімсот сімдесят, а версія Pro буде обладнана чіпом Snapdragon Plus першої генерації. Максимальний обсяг оперативної пам'яті складе дванадцять гігабайт, а вбудованої п'ятсот дванадцять гігабайт. Обидві моделі будуть оснащені панеллю ай пі ес ел сі ді діагоналі одинадцять дюймів, як і планшети дві тисячі двадцять першого року випуску. І це поки все, що нам відомо. Обов'язково будемо слідкувати за новинами та тримати вас у курсі. А є серед нас ті, хто користується планшетами від Xiaomi. Пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати ваше враження про них. А ось у ТікТок створили справжній ажіотаж відосики з новим девайсом від Apple. Мова йде про новий накладний мікроскоп Universal чотириста ікс D H, який кріпиться до iPhone та здатний у чотириста разів збільшити зображення до найдрібніших деталей. Ця приспособа виглядає як пластиковий чохол з алюмінієвою панеллю. До неї за потреби можна прикріпити блок з об'єктивом підсвічування та роз'ємом Type-C. Підходить для будь-якої моделі смартфона Apple, починаючи з iPhone одинадцять. А вартість такого девайса на китайській торговій платформі AliExpress становить дев'ятсот шістдесят гривень. Погодьтесь, ну цікава штука. І використовувати її на практиці виявилось, до речі, ну дуже захоплюючою справою. Тож користувачі почали досліджувати світ за допомогою цього мікроскопа.
Та знімають відосики і викладають їх у ТікТок. Відео збільшення сірників, крил, комара та інших цікавинок набрали тисячі переглядів та мить стали вірусними. І якщо вже пішла тема про незвичні розробки, то от вам ще одна. Портативний пристрій для татуювань. Imprintu від південно-корейської компанії ел джі. Цей міні-принтер розміром з долоню використовуватиме чорнило веганської косметики для друку зображень на шкірі або певних тканин. При цьому такі татушки будуть триматися приблизно добу. Тож користувачі зможуть майже щодня змінювати їх, вибираючи собі малюнки з бази наявних або завантажуючи нові у мобільний додаток, підключений до пристрою. Презентація пристрою Imprintu запланована на Всесвітньому мобільному конгресі дві тисячі двадцять третього у Барселоні. Ну а на ринку Південної Кореї, Сполучених Штатів та Європи він з'явиться до другого півріччя цього року. Чи є серед нас поцінювачі татуювань? Чи користувалися б ви таким девайсом? Ось і закінчили з новинами. Ну, а ви ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях, чи вам було цікаво. А я побігла допивати нарешті свою каву. До наступного тижня. Па-па!